Курсе дела, да, знаете, что сейчас тергромады берут, снимайте, снимайте.
Да, хочу зняти, ну просто да.
Что тергромады
Сідай, сідай, сідайте всі. Давайте спочатку.
берут власть сейчас в селищных, районных местах, да, в свои руки.
Свої руки, да?
Для того, чтобы власть реально была народная.
Угу. А що у вас є? Посвідчення, паспорт, що ще? Будь ласка, які у вас є документи?
Волевиявлення людини.
А?
Волевиявлення людини.
Ні, ваші документи, будь ласка.
У нас документы есть, конечно. Предоставим.
Будь ласка, давайте документи ваші. Що у вас, паспорт? Ну, ви ж представники територіальної громади села Колонщина, так?
Да.
Ви хочете, щоб я для вас звільнила приміщення. Сільський голова обраний законом.
В течение недели, не сегодня, в да.
В течение недели, так?
То есть здесь будут работать определенные люди, которые будут представлять интересы громады.
Ось.
В принципе, для вас тоже, мы же вас не выгоняем, то есть для вас тоже вы, если вы хороший специалист, найдется, найдется место, да, для вас тоже.
Ні, давайте почнемо з документів. Давай, да. Дійсно, і для нас знайдеться робота, да. Будь ласка, покажіть документи.
Ідентифікуйте свою особистість, будь ласка.
Да. І позвони дільничному, будь ласка, Телефон Надька, да?
Телефон. Подай мені телефон. Ваш телефон.
Да. Дільничному, начальнику міліції зараз буду дзвонити.
Все, все,
Хто вас обрав?
Хто вас обрав?
все, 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 все,
Да.
Хто вас обрав, хто вас представив?
все, все, все хорошо, все хорошо.
Будь ласка, протокол і все.
Будь ласка, документи, да.
Все хорошо. Мы вас проверяли?
Мы вас проверяли.
Угу.
Вы извещены?
Угу. Подожди.
Не, не знімати.
Не
Покажіть, будь ласка.
Не знімати.
снимать! Не снимать!
Не, почему не снимать?
Покажіть посвідчення.
Сприяння безпеці України.
Покажіть посвідчення, будь ласка, я не побачила, я погано добачаю.
Будь ласка. Сприяння безпеці України, громадська організація. Ми проводимо тренінги для сільських голів.
Я не знаю, я давати
Ага.
Вас предупреждали вообще, нет?
Вас попереджали?
Я в Фейсбуці.